Ми дуже вдячні CEO Club за те, що організували там цей івент, і там ми з вами тут зустрілись. Значить, Aspen формат передбачає, що кожний, хто хоче про щось сказати, да, він звертається не до якоїсь думки чи до конкретної людини, він звертається до групи. От, це все робиться чемно, і ми апелюємо, якщо хочемо покритикувати позицію, а не людину. У нас є 2 хвилини. Значить, десь приблизно на другий тиждень війни ми в НАЗК почали розуміти, що треба вже починати думати про те, що буде після, дай Бог, перемоги. От, що ми будемо робити, як ми будемо відбудовувати країну. Тому ми почали там опитувати різних людей, як вони бачать суспільні зміни, що відбувається з нами. І ми, опитуючи людей, там, будуючи певні принципи, витягуючи інсайти, хто зараз які зміни бачить, ми зрозуміли, що зараз візій і принципів відбудови буде багато. От, і ми б хотіли подумати про те, а які, власне, помилки ми зробили як суспільство за останні 30 років плюс. Бо перед тим, як переходити до нових мрій, яку прекрасну країну ми побудуємо, непогано було б подумати, що нам заважало ці 30 років цю країну будувати. Тому, власне, сьогоднішній івент, він більше про помилки. Нас дуже цікавить, які, з вашої точки зору, влада, ми як представники, наробили помилки. Можливо, ви бачите якісь помилки, які робив там бізнес у відношенні до влади. Ми поставили собі за місію побудувати доброчесну владу і справедливе суспільство. Реалізуючи нашу місію і роздумуючи над тим, куди країна має рухатись далі і як нам розбудовувати доброчесність, тобто думаючи про чесноти в цій країні, ми так само дуже віримо в діалог у стейкхолдерів, діалог зі стейкхолдерами. От, тому ми як НАЗК дуже зацікавлені в тому, щоб був діалог, в тому, щоб ми почули, як ви бачите наші помилки. От, ми всі разом подискутували там над спільними помилками, і в результаті ми хочемо зрозуміти все ж таки, як, враховуючи ці всі помилки, нам відбудовувати нашу країну.
Я відкрила новини, і внутрішньо я відчула, що я повинна тут бути. Мабуть, це інтуїція. Тому що сьогодні це час змін, і країна потребує цих змін. І тому тільки в діалозі з системою, з представниками влади, а НАЗК – це представник влади, в таких аспеновських діалогах ми можемо чесно, відкрито сказати свою думку, І це повишає рівень довіри один до одного. Тому що коли буде довіра, коли ми будемо на рівних, тоді по-чесному будуть прийматися ті рішення, які будуть допомагати підприємцям заробляти гроші, платити податки та виконувати свою гуманістичну місію. І разом з владою ми змогли би збудувати дуже сильну державу.
Я вірю, що Україна через війну переродиться, це буде зовсім інша країна, і я даю їй і владі ще один шанс, щоб змінитися. Дуже важливо те, що сьогодні акцентувалося, що бізнес має відчувати, що він не об'єкт, а суб'єкт відносин. Влада в Україні, джерело влади – це є народ, і бізнес має користуватися цим, доносити, консолідуватися, відстоювати свою точку зору, не припиняти обранням у владу свою місію, а продовжувати спілкуватися, працювати з владою. Дуже багато говорили і повторювали, що регулювання влади має бути просто менше, значно менше. Важливо, що ми від влади сьогодні почули, що це не одноразовий з нас зрізали фідбек, а що це буде повторюватися системно. Ми будемо чути, яка реакція на те, що ми проговорили, який подальший рух того, що ми тут обговорювали, дискутували. І ми будемо бачити, що ми не просто відправили там у всесвіт ці слова, а вони перетворюються в якийсь екшн-план.
Місія НАЗК – побудувати доброчесну владу і справедливе суспільство. Без залучення всіх зацікавлених в цьому сторін ми не побудуємо доброчесну владу і справедливе суспільство, тому що бізнес – це, в принципі, основний стейкхолдер, хто створює цінності в суспільстві, і тому він має бути залучений і до створення нематеріальних цінностей, таких як доброчесність. Я вважаю цей формат дуже ефективним, і саме головне, що це відбувається в День української державності, в день, коли призначено антикорупційного прокурора, а це значить, що бізнес отримає надійний захист від корупції, яка, я впевнений, буде зменшена після війни, від антикорупційної системи. Ми вже працюємо з іншими аудиторіями, з громадським сектором, з ініціативою в різних галузях, але я впевнений, що дискусія якраз з бізнесом, який працює в окремих сферах або в наскрізних сферах, таких як будівництво, буде корисною для того, щоб змінити систему. Тому що корупція – це продукт неналаштованої системи. Отримавши фідбек від бізнесу, ми зможемо налаштувати всі системи в Україні і зробити Україну лідером нового мережевого світу. Всі ми знаємо З бізнес-стратегій, що культура їсть стратегію на сніданок. Саме тому, коли ми розбудуємо культуру, а в центрі будь-якої культури це цінності, ми отримуємо зовсім іншу країну, країну комфортну для бізнесу. Саме тому ми намагаємося перебудовувати систему не тільки за рахунок нормативних актів, змін правил, але за рахунок освіти, навчання, тобто впровадження принципів.
Да, по-перше, ми дуже дякуємо CEO клубу за те, що відгукнулись на нашу ідею і вас зібрали, і дуже дякуємо, що ви прийшли. Ми спробуємо давати зворотній зв'язок, ми обов'язково публічно напишемо, що ми зрозуміли. Дякуємо вам.